Вітаємо! З вами компанія «Техномашстрой». Сьогодні ми розглянемо цікаву тему – запуск гранулятора за повної відсутності досвіду роботи з цим обладнанням. Передусім необхідно перевірити натяг ременів. Зробити це можна простим способом, продемонстрованим у відео. У даній моделі ремені приховані всередині станини. Для доступу до ременів потрібно зняти кришку. Це захисний елемент корпусу. Надмірно натягнуті ремені підвищують навантаження на підшипникові вузли гранулятора та скорочують їхній термін служби. Недостатній натяг ременів може призвести до прослизання та швидкого зношення ременів. Під час першого запуску гранулятора висока ймовірність отримання неякісних гранул або виходу сухої суміші. Це може спричинити забивання матриці сировиною, незалежно від її виду. Причиною цього є високий рівень мікронерівностей на внутрішніх поверхнях отворів. У нашому випадку матриця не притерта, проте для полегшення процесу притирки була проведена холодна абразивна обробка. У цій моделі матриця є рухомою, а ролики нерухомими. Притиск роликів на етапі притирки матриці виконується з мінімальним зусиллям, щоб у процесі притирання не виникало передчасного зношування матриці. Розглянемо один зі способів приготування притирочної суміші. До 5 кг подрібненої пшениці, просіяної без борошна або пшеничної крупи, додаємо приблизно 1,5 літра олії та близько 1200 грамів піску. Суміш повинна бути в'язкою, однорідною. При стисканні в руці олія має злегка виступати, але не текти. Для цього суміші потрібно настоятись приблизно 60 хвилин, щоб увібрати в себе олію. Для грануляторів з матрицею діаметром понад 150 мм об'єм суміші необхідно збільшити вдвічі, зберігаючи пропорції. Цю суміш необхідно гранулювати циклічно, невеликими порціями, забираючи її на виході та знову подаючи в бункер. Повторювати процедуру по колу. Гранула після виходу з гранулятора при стисканні має нагадувати пластилін. Якщо після стискання суміш розсипається, її можна додатково зволожити. Готову притирочну суміш, а також попередню підготовку у вигляді холодної абразивної обробки матриці ви можете придбати у нас у рамках послуги «Легкий старт». Після завершення процесу притирки ми отримуємо повністю притерту і готову до роботи матрицю. Матриця вважається повністю притертою тоді, коли всі отвори матриці починають пропускати через себе гранули. Дуже важливим критерієм при роботі з гранулятором є вологість сировини. Пам'ятайте, що надмірна вологість не дозволить гранулі зберегти свою форму, оскільки надлишок перегрітої вологи прагне зруйнувати гранулу.
Занадто суха сировина також проблема для тих, хто займається гранулюванням, оскільки нестача вологи призводить до формування коротких і крихких гранул. Оптимальний баланс вологості в сировині кожен користувач налаштовує індивідуально. Для комбікорму склад може бути різним, і в деяких випадках вологість може перевищувати 20%. Один з народних способів перевірки вологості сировини під час роботи з комбікормом – це стиснення корму в кулаці. Після розкриття долоні суміш не повинна зберігати чітку форму, але й не має повністю розсипатися. Наявність дрібних грудочок є вірною ознакою оптимального зволоження. У процесі роботи матриця може нагріватись до 80 градусів. Завдяки цьому корм у грануляторі проходить термічну обробку, що сприяє його підсушуванню. У разі потреби гранули слід розкласти на пласкій поверхні для природного висихання або використати для цього охолоджувач гранул серії Комфі. Фракція корму має бути на 1 мм меншою за діаметр отворів матриці. Не забувайте після перших 10 хвилин роботи додатково дотискати ролики до матриці. Це дозволить скоротити збільшений температурний зазор, значно підвищити продуктивність і продовжити термін служби підшипників у роликах. Зверніть увагу, після завершення роботи необхідно послабити притиск роликів до матриці. Якщо не зробити це вчасно, температурні зазори після охолодження робочих елементів гранулятора зміняться і виникне високий ризик надмірного навантаження роликів на підшипники, що в майбутньому може призвести до передчасного виходу з ладу цих компонентів. Бажаємо вам успішної роботи з якісним обладнанням. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях. Проконсультуватися з нашими фахівцями можна, зателефонувавши за безкоштовним номером нашої гарячої лінії, вказаним в описі.